З наближенням холодів питання готовності міста до опалювального сезону набуває актуальності. Адже попри оптимістичні заяви про повну спроможність забезпечити усіх містян теплом, насправді ж у Чернівці теплокомуненерго існує безліч питань, які потребують якнайшвидшого вирішення. Тож яка реальна ситуація з підготовкою до опалювального періоду та про те, як планують забезпечити теплом домівки чернівчан навіть у найскладніших умовах, готова розповісти моя колега.
Опалювальний сезон 2024-2025 у Чернівцях розпочато. Відповідне рішення прийняли під час чергового засідання виконкому сьогодні, 8 вересня. Однак у помешканнях містян опалення з'явиться тоді, коли протягом 3 діб середньодобова температура триматиметься нижче плюс 8 градусів.
Зразу хочу пояснити, що це не значить, що завтра в житлових будинках, квартирах чернівчан буде тепло. Ми будемо реагувати на середньодобову температуру протягом 3 днів, як завжди, в принципі, нічого нового. Але це рішення дасть змогу включити тепло в тих будівлях бюджетної сфери, які цього потребують.
Першочергово ж надаватимуть тепло у заклади соціальної сфери. Зокрема, як заявив Василь Зазуляк, наразі отримали запит про подачу тепла від обласного перинатального центру.
Враховуючи, що було певне похолодання, напевно, не дуже їм комфортно, і ми запустимо котельню, яка знаходиться на території перинатального центру. І також будемо вже там, де у нас є можливість, де є індивідуальне опалення або автономне опалення, будемо також поступово, згідно заявок, запускати систему опалення в відповідних садочках, школах, де в нас є ця змога.
До слова, як зазначає заступник міського голови, попри ще раніше заявлену 100% готовність до опалювального сезону, проблем у Чернівці теплокомуненерго вистачає.
Коли я публікував пост у Фейсбуці про те, що ми готові до опалювального періоду, люди сприймають це як так, що в нас все чудово в теплокомуненерго. Ні, це означає, що люди не замерзнуть, вони будуть з теплом, але тим не менше це не відміняє того, що у нас 70% мереж аварійні, зношені, втрачають тепло і так далі, тому подібне. Що у нас котли в більш основній мірі своїй є старі, їх теж треба міняти. Тобто ці проблеми, вони не в один рік не вирішилися, але маленькими кроками ми все одно рухаємося. Тут
До того ж, значна частина будинків не готова до опалювального сезону через власні управлінські компанії та ОСББ.
На сьогоднішній день житловий фонд управляючої компанії готовий на 75%.
А ОСББ, на жаль, на 40%. Що стосується закладів бюджетної сфери освіти, охорони здоров'я, вони готові на 100%. Тому в першу чергу ми будемо запускати ті об'єкти, які готові до опалювального сезону, тобто ті, з якими у нас підписані акти готовності.
Актуальним питанням залишається також забезпечення теплом у випадку блекаутів, адже Росія продовжує завдавати масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. І хоча наразі ситуація з відключенням електроенергії стабілізувалась, все ж варто бути готовими до різного розвитку подій. На цей випадок у міста є дві змонтовані когенераційні установки. Щоправда, до запуску поки готова тільки одна.
Ну, ми розраховуємо на те, що першу ми запустимо, а другу, ну, можливо, треба буде якийсь ще час, тому що, ну, об'єктивно є питання з електротехнічною частиною. Тобто цих фахівців дуже мало, компанії, які готові це робити, теж не так багато, є певні труднощі, ну, але точно вони будуть найближчим часом запущені. Спочатку на ті, де раніше була можливість, коли ми отримали першу установку, а друга установка буде запущена дещо пізніше.
Крім того, на випадок критичної ситуації працюватимуть і модульні котельні.
Ми і самі закуповували попередні періоди, і нам наші донори ЮНІСЕФ теж презентували 5, якщо не помиляюся, модульних котелень.
ЮНІСЕФ надав 5, 5, 5 модульних котельень.
Тобто ми розраховуємо, що ці котельні будуть працювати в разі форс-мажору, і ми їх ставимо і поставили в основному це школи, тому що це є великі приміщення, які в разі форс-мажору можна буде використовувати як пункти незламності, пункти обігріву для великої кількості людей, які проживають в густонаселених районах міста.
Анна Харабара та Медня ТВА.